Хороше запитання, тим більше, що є відповідний законопроект, але давайте так, не все Т Ц К, але тих людей, які порушують закон, треба притягати до відповідальності. Відповідний, до речі, закон проголосований в першому читанні, але далі, правильно, Офіс президента його не пускає в друге читання. Ми в свого часу пропонували в закон про мобілізацію норми, щоб ТЦКшники не ходили в балаклавах. От скажіть мені, чому хлопці на фронті ходять з відкритим обличчям, а ТЦКшники в тилу або на блокпостах мають знаходитись в балаклавах, щоб вони пред'являли документи, щоб вони, щоб їх можна було знімати. Ну чому він має право вас знімати на бодікам, а ви його ні? Чим ви гірше, ніж він? Чому ви маєте пред'явити документи, що у вас є бронь, що у вас є е, там, можливість ходити по вулицям, що ви рівно такий же громадянин України, як і представник Т Ц К. Це раз. А друге питання, тут є великий аспект того, що частина людей, які стоять на блокпостах і розповідають, я в танкі горів, я льотчик, я з Т Ц К, жодного відношення до Т Ц К не мають. І е, за це треба карати. Є приклади, коли мобілізували людей з інвалідністю, мобілізували багатодітних батьків, мобілізували людей з, е, <clears throat> з відстрочкою, ну, багато інших варіантів, але їм це посходило з рук. Я вже мовчу про ті методи, які дуже часто використовуються, і як це, на жаль, дуже ефективно використовує російська пропаганда.